Рудий слимак, який заполонив городи українців. Це біологічна зброя? Цього тижня з'явилася новина про нашестя цих слимаків у Вінницькій області. Це центр України. Звідки ж вони там взялися? Вважається, що цей шкідник потрапив до Західної України на початку 2000-х зі Словаччини. Цей інвазивний вид давно вважається одним із найшкідливіших у Європі. Історія його появи нагадує історію із колорадським жуком. У радянські часи ходили розмови, що начебто цього жука, який нищить картоплю, закинули до нас із заходу, щоб пришвидшити розвал СРСР. Але ніяких підтверджень цьому немає. Проте історія із рудим слимаком і справді неприємна. Ця потвора їсть усю городину, нищить все підряд і розмножується як дика. Вони гермафродити і за один раз можуть відкладати 500 яєць. Найогидніше, ці слимаки канібали, і вони поїдають рештки свого ж виду. Все як у фільмі жахів. Я читала історії, як люди на вечір сікли їх лопатами, а на ранок від них уже й не було сліду, і знову з'являлися нові. Як же боротися з цими рудими слимаками? А люди роблять пивні пастки, насипають каву, сіль, труять хімікатами. А ось наші знайомі шведи просто беруть і заморожують їх у морозилці, а потім викидають.